Добрий день, мене звуть Наталія, я консультант програми ІМЕД. І сьогодні ми розглянемо облік комісійної торгівлі в нашій програмі. При прийомі товарів на комісію ми оформлюємо прибуткову накладну, вид операції «Прийом на комісію», і в іншому вона заповнюється аналогічно звичайній прибутковій накладній від постачальника, але обов'язковим є заповнення партій. Партію ми можемо називати довільно, але зручно її називати датою, якою ми приймаємо товари на комісію. Продаж товарів відбувається через замовлення на ряд або видаткову накладну. Так як в мене для прикладу організація, яка займається обслуговуванням населення, а це студія краси саме, тому продаж таких товарів тут відбувається через замовлення на ряд. На закладці «Товари» ми вказуємо номенклатуру, партію обов'язково, кількість, ціну і суму. Коли проходить час і нам треба розрахуватися з комітентом, ми оформлюємо документ, який називається «Звіт комітенту». Він заповнюється автоматично по кнопочці «Підібрати», зручно заповнювати за результатами продажів. І тут ми відмічаємо галочками проданий товар, він по замовленням тут автоматично у нас відображається. Відмічаємо і переносимо в документ. Далі тут розраховується сума винагороди. Вона розраховується згідно тим параметрам, які ми заповнили на закладці «Додатково». Тут є спосіб розрахунку, відсоток, ставка П Д В, і таким чином розраховується ця винагорода. Так, далі, якими звітами ми можемо проаналізувати облік наших товарів на комісії? Це перший звіт – товари прийняті на комісію. Тут ми бачимо перелік номенклатури, залишки в кількісному і сумовому виразі і обіги по таких товарах. Далі звіт розрахунки з комітентами. Він схожий на той звіт, але крім тої інформації по товарам, які були прийняті і продані, тут є інформація по взаєморозрахункам з цим комітентом. Тобто залишок на початок боргу, скільки оформлено у звітах, які суми, сума оплати і залишок на кінець. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.